Вітаю! Сьогодні роблю ковбасний хліб. Приготую дошку. Ось так. Ваги і м'ясо. Трошки жирненької свинини. Ще жирненька свининка, треба обрізати її. <clears throat> Ну, отак. Буде з свинини. Зараз заважу, скільки на кілограм фаршу буду робити. Так, цей шматочок пів кіло. І ось два шматочки. Так, малувато, ще трошки відріжу. Отак. Ну, ось так. Із кілограма м'яса. Все, приготовила м'ясо і перемелю на середню решітку. Перемелюю одразу в діжу, де буду вимішувати фарш. Все. Знімаю м'ясорубку. Ось так. Лопаткою і зараз засиплю спеції. Дивіться, тут в мене двадцять грамів солі, половина нітритки, половина звичайної, два грами цукру і суміш спецій для ковбаси. Це я зробила тут мускатний горіх, кардамон, чорний перець, трохи часнику сухого та коріандр. І вісімдесят грамів льоду. І буду це вимішувати.
Так. Ой, чуть не перевернула. Трохи не наробила. Ось так. Незручно однією рукою. І нехай вимішується. Маса має бути однорідною. Ось фарш збирається вже докупи. Лід ще не розтанув. Так от я зняла з лопати, все перемішала і знову поставлю. І знову поставлю, нехай перемішується. Замість того, щоб увімкнути машинку, я вимкнула камеру. Зараз перемішається, збереться докупи. Чим краще вимішаємо, тим менше дірок буде в нашому хлібі. Чи в моєму, чи в нашому. Буду запікати ось в такій формі. Так, треба включити. О, так, ось в такій формі. Зараз я її змажу маслом, бо я боюсь, щоб воно не пригоріло, там не пристало. Змажу маслом і посиплю сухарями. Ось так. Ось так. Зараз я і зайве струси. Ось так. І тепер треба щільненько укласти наш фарш до форми. Змащую руки водою, мочу. І буду укладати фаршик. Його тут обімну. Зараз так зроблю, щоб видно було. Ось так. Так.
Ось бачите, фарш має отак триматися. Як його не крути, ось так він має триматися. Угу, це вже зайве. Так. Ще знову змочу руки і доб'ю далі форму. Погано, що форма така м'яка. Нічого. Ось так. Щільненько. А скільки там, там трошки зараз докладу. Хіба що буде, може, сік витікати. Ось так. Такий хлібчик у нас вийшов. Заглажу водою, щоб така поверхня була рівненька. Ось так. Кілограм фаршу у нас увійшов. Ну, подивимося. <laughs> Так, залишу трошки десь на півгодинки, нехай набере температури кімнатної і трошки промаринується. І потім поставлю в духовку. Ось такий гарненький хлібець вийшов у нас. Не знаю, там видно, не видно, я не бачу. І тепер ставлю його у духовку. Духовку я увімкнула на шістдесят градусів. Ставлю у духовку і буду чекати, поки температура всередині хлібця не досягне тридцяти градусів. Я коли досягнула, досягла е, цієї температури, треба переключити духовку на сто двадцять градусів і чекати, коли всередині хлібця буде шістдесят п'ять градусів. Потім ми вмикаємо духовку на сто п'ятдесят градусів, десь хвилин на п'ять, щоб він підрум'янився. І все, і можна вже буде хлібець виймати. Пошла ставити в духовку. Ось так хлібець у духовці. Скільки у нас тут?
шістдесят градусів. Все. Температура вже в батоні сімдесят градусів. І треба виймати. Це моя ганчірка. Ось такий хлібець вийшов. Не пристав до стінок. Гарненький. Ось такий хлібець. Тепер він охолоне трошки. І ми його покуштуємо. Гарненький хлібець. Ну що ж, наш хлібець трошки остив. Ось так. Так, видно. Тепер ми його викладаємо, бик, і випав. Ось такий хлібець. Да, можна було сухарі не, мабуть, і не підсипати. Ну, так от аж висипався. Гарненький хлібець. Мені подобається. І наріжу. О, скоринка така. Ось так. Ну, це те, що я й казала. А, це я... А, ні. Я думала, що з тієї сторони взяла, де щуп, щуп з цієї ось. Ось такий соковитий. Ось так. Дивіться. Соковитий, гарненький хлібець. Видно. М-м-м, смачнющий. Дивіться. Мені подобається. Ну, це сухарі. Панірувальні сухарі. Я думаю, нічого страшного не буде. Можна їх зняти, можна не знімати. Все. На цьому буду завершати відео.
Кому сподобався рецепт, користуйтеся, ставте лайки, ставте дізлайки, коментуйте, побільше коментуйте, не скупіться на слова. От е, якщо бачите, якщо такі дірки, то тут от холодець вже. Ось такий холодець. І щоб оцих, е, цього холодцю не було, треба якомога менше таких дірок робити. А хліб смачний. Мені подобається. На все добре. М. Смакота.